Чи я мудак за те, що не можу змиритися з тим, що моя дружина зрадила мені 14 років тому до нашого шлюбу? Оригінальний пост 15 березня 2024 року. Мені 35 років, моїй дружині 37. Ми одружені вже 11 років, разом 14. У нас є чудова семирічна донька, і наш шлюб був чудовим без серйозних проблем аж до минулого року. Минулого року я дізнався, що моя дружина зрадила мені до шлюбу. Одна з її подруг стала релігійною і зізналася мені у своїх гріхах через те, що я зіткнувся з дружиною. Вона була шокована, що я дізнався, і дуже сильно вибачалася за свій вчинок. Однак вона сказала, що зараз це не важливо, бо ми разом уже багато років і маємо сім'ю. Вона сказала, що я повинен змиритися з цим, бо це сталося через 4 місяці після початку ексклюзивних стосунків. Вона сказала, що тоді була дурною дівчиною одразу після коледжу. Мій розум підказував те саме, це сталося 14 років тому, а зараз ми щасливі. Я вирішив пробачити її і продовжити наше звичайне життя. Реальність виявилася зовсім іншою. Моє психічне здоров'я сильно постраждало. Я зрозумів, що для мене зрада сталася не 14 років тому. Для мене зрада сталася тоді, коли дружина підтвердила це. Я став менш упевненим, не міг займатися сексом з дружиною. Я просто не міг отримати ерекцію з нею. Це переросло у відчуття огиди від перебування поруч із нею. Я навіть таємно здав ДНК-тест та тест на ЗПШ. На щастя, донька моя, і я не маю жодних інфекцій. Потім почався рік інтенсивної індивідуальної терапії для мене. Я зрозумів, що мені потрібно якось змінитися. Я більше не був тією людиною, якою був раніше. Я також повідомив дружині про свої почуття, і після певного тиску ми почали парну терапію. Однак після всього цього я вирішив подати на розлучення. Ось мої причини. Вона не лише зрадила тоді, а й брехала мені 14 років. Вона не зізналася у цьому сама. Навіть вибачившись, вона применшила це, сказавши, що це більше не має значення. Молодого мене позбавили права вибору. Зрада була і є одним з найбільших моїх стоп-факторів. Якби я знав тоді, я б одразу все припинив. Я задоволений своїм життям і радий, що моя донька народилася. Вона найяскравіше світло мого життя, одна з головних причин, чому я продовжую жити. Але мене все одно позбавили вибору тоді. Індивідуальна та парна терапія не змогли вирішити мої проблеми і моє ставлення до дружини.
Це почало впливати на сімейне життя, що може зашкодити нашій доньці. Я вважаю, що доньці буде краще, якщо ми будемо співбатьками, а не житимемо у зламаній родині з постійними сварками. Моє сексуальне життя фактично мертве. Ми займаємося сексом, але я почуваюся як жінки у фільмах, які просто лежать і дивляться у стелю, чекаючи, коли це закінчиться. Єдина різниця – я чоловік. Я більше не хочу навіть несексуальних дотиків. Минулого тижня я сів з дружиною і детально пояснив усе, що написав тут, свої почуття, причини та деякі особисті моменти. Я вже місяць спілкуюся з адвокатом і документи майже готові. 50 на 50 опіка, 50 на 50 поділ майна, максимально мирно. Я все пояснив їй чітко і докладно. Вона зірвалася і отримала панічну атаку. Ми провели ніч у відділенні невідкладної допомоги. Вона благає мене передумати і не викидати 14 років, але навіть якщо я залишуся, ми будемо просто сусідами по квартирі і створимо зламане середовище для доньки. Чи я мудак? Пу-пу-пу-пу, бля. Да ну, не сказав би. Не сказав би. Він не мудак, на мою думку, із-за того, що він не може контролювати свої емоції, правильно? Він відчуває, що він нічого не відчуває. І жить просто отак, як амьоба в цих відносинах, і створювати пасивно-агресивне середовище, в якому буде дитина реально рости і не буде бачити любов, і не буде бачити адекватної сім'ї нормальної, це не те, що їй треба. Краще, щоб батьки були окремо і щасливі, чим разом і нещасні. Поэтому я не вважаю, що він мудак. Ну, він відчуває, що він вже нічого не може з собою зробити, йому не приносить задоволення секс, не приносить задоволення сімейне життя. Він нещасний. Йому, якщо він хоче піти, хай піде мирно, чітко, правильно, без усложнень. Це правильно, я вважаю. І він не мудак, це моя думка. Будь ласка, висказуйте свою думку в коментарях. Мені цікаво буде почитати, чи є ті, хто зі мною не згоден. Ідемо до коментарів. Коментарі. Коментатор. Це складно. З одного боку, я б не руйнував шлюб через конкретно цей випадок, але твої почуття справедливі, і ти правильно кажеш про брехню та позбавлення вибору протягом 14 років. Ти сказав їй, що тепер відчуваєш образу і втрату потягу, і не можеш функціонувати через це. Автор. Так, я говорив про це і на сімейній терапії, і в особистих розмовах. Проблема навіть не в функціонуванні. Найгірше, я не хочу ні обіймів, ні тримання за руки. Навіть просто бути поруч з нею мені некомфортно. Я його понімаю.
Вообще понімаю дуже сильно. Я думаю, в мене були б такі самі відчуття. Тому що, ну, таке чувство, будто би реально, ну не таке чувство, а воно так і є. Брехали 14 років, водили за носа, блядь. А щас каже, да ти забудь, все нормально, то було в прошлом. Ну да, в прошлом, але тут то, блядь, що то шкварчить, понімаєте, щось там не дає покою, блядь. Коментатор. Мені шкода це чути. Якщо біль і відраза настільки сильні, залишатися немає сенсу. Індивідуальна терапія не допомогла подолати ці відчуття. Автор. Я б не сказав, що це ненависть, скоріше постійний дискомфорт. Терапія допомогла прибрати гнів і прийняти реальність, але не більше. Уточнення щодо зради. Автор. Це сталося під час дівочої поїздки, дружина це підтвердила. Її подруга сказала, що більше не може тримати цей гріх у собі, і вирішила зізнатися. Коментатор. Це сталося до шлюбу, але чи ви вже були офіційною парою? Якщо ні, то це не зовсім чесно. Якщо так, для мене це був би серйозний стоп-фактор. Автор. Це було приблизно через 4 місяці після початку ексклюзивних стосунків. Тобто ми вже були хлопцем і дівчиною. От і все. Та да, типа, зрада, це зрада, піздець, все. Під час дівочої поїздки. Ну, блядь, сука, от, пожалуйста, це ж не перший раз. Ось ця історія, подивіться цю, там подобна хуйня. Ці дівочі, блядь, вечірки, сука, їх надо, блядь, щось робити з ними. Дівочі, хлопчачі. Не знаю, ці дівочі вечірки, хлопчачі мене харять, блядь. Їх можна проводити, це круто, але ж, ну, блядь, без стриптизеру, без цієї всієї хуйні, не надо це все, я считаю. Чи надо? Не знаю. Що ви думаєте? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи варто проводити ці всі дівішники із стриптизерами, йти в клуб, там, цю всю хуйню? Чи можна просто, блядь, сісти, блядь, дома за столиком, вдіть ці ночнушки.
Чипсики. Зефірки наложить, включить фільмець або монополію.
Ну, це для пацанов, конечно же, а для дівчат?
Оновлення 6 березня 2024 року. Наступного дня. Перш за все, я хочу подякувати всім за ідеї та поради щодо моєї ситуації. Деякі люди написали мені в чаті Reddit, щоб висловити свою думку, і ми довго спілкувалися. Вони були неймовірно корисними, і я особливо хочу їм подякувати. Деякі люди запитували, чи ми ходили разом на сімейну терапію. Так, ми відвідуємо консультанта вже понад рік на додачу до моєї індивідуальної терапії. Я розумію, що руйнувати шлюб через подію 14-річної давнини логічно неправильно, Однак мої почуття до дружини після терапії та консультацій стали ще гіршими. Спочатку я не міг їй довіряти, потім не хотів сексу, потім не хотів несексуальних дотиків, а зрештою мені навіть некомфортно бути з нею в одному просторі. Останні кілька місяців ми були навіть не сусідами по квартирі. Я не ненавиджу її і не відчуваю образи, але просто не можу позбутися цих відчуттів. Я б сказав, що пробачив її, але справа вже не в прощенні, коли більше немає почуттів і любові. Я не хочу, щоб моя донька росла в такому середовищі. Я знаю, наскільки це боляче. Я пережив подібну ситуацію зі своїми батьками, лише з поміняними ролями. Життя в такому середовищі ламає тебе як дитину і підлітка. Я б набагато більше хотів, щоб моя мама просто розлучилася з батьком, замість того, щоб залишатися разом заради мене. З урахуванням усього цього, сьогодні вранці я мав довгу розмову з дружиною. Вона майже не їсть з моменту поїздки до лікарні, і я хвилююся за її самопочуття та безпеку. Деякі користувачі Reddit, які написали мені, запропонували розглянути тимчасову розлуку перед остаточним розлученням, щоб подивитися, чи зміняться мої почуття. Це насправді дуже логічно. Я запропонував цю ідею дружині, і вона зраділа, почувши це. Наступного тижня у мене заплановане відрядження до Нідерландів, і я планую продовжити поїздку та пожити у сестри після повернення. Дружина раптово запропонувала односторонній відкритий шлюб, щоб я міг робити що завгодно під час цього відрядження, якщо це врятує стосунки, зрівняє нас і змінить мої почуття. Я відмовився, бо справа зовсім не в цьому. Навіть якщо це щось змінило б для мене, це зруйнувало б її усвідомлення того, що я зрадив її у майбутньому. Це не те, що легко пережити, і це не просте рішення. На цьому все оновлення. Ми спробуємо тимчасову розлуку, і залежно від результату я прийму своє рішення. Дякую всім за допомогу та думки. Ну, я думаю, що це не допоможе. Тому що я понімаю, що його так це обіжає. Оця брехня 14 років, що його зробили за лоха, блядь. Він уже створив сім'ю, а щас він узнав, і вона йому каже, та ну, типа, да, було і було 14 років назад, що вже. Прости мене і забудь. З одної сторони, так то воно так, но з другої сторони, ніхуя це воно не так. Ти ж зрадила.
Дичь.
І ти должна нести покарання. Ну, чи це те покарання, це вже питання сугубо лічного характеру, тому що ми не можемо бути там, і як він це ощущає, як він це буде переживати і переживає, ми це не бачимо, не чувствуємо. Но свою думку я даю таку, що я думаю, якщо він чувствує це, йому треба розходитися, бо так буде тільки гірше, щось мені так кажеться. Держатися за відносини заради доньки, це не зробить їй краще, це зробить тільки гірше. От він даже цього каже, що він пережив це. Так що да. Така трохи в мене до неї зневага по цьому Питанню. Да. Йдемо далі. Друге оновлення. 4 квітня 2024 року. Через місяць. У мене є коротке оновлення щодо цієї ситуації. Я повернувся з поїздки і врешті вирішив розлучитися з дружиною. Останньою краплею стало те, коли донька сказала, що я виглядаю живішим і щасливішим після повернення. Я зрозумів, що мені краще без дружини і просто спільно виховувати нашу доньку разом із нею. Я все ще відчуваю неймовірний дискомфорт поруч із дружиною. Дружина дуже погано сприйняла цю новину і почала стрімко скочуватися вниз. Я зателефонував тещі та тестю, щоб вони подбали про неї. Вона спричинила кілька серйозних проблем. Вона надсилала погрозливі повідомлення своїй подрузі, яка розповіла мені про зраду. Мені довелося благати її не подавати до суду, бо я хочу, щоб моя донька мала матір у своєму житті. Хоча, ймовірно, її все ж госпіталізують до психіатричного відділення. Вона почувається дуже погано. Останнього разу, коли я її бачив, мені було страшно дивитися їй в очі. Наша донька зараз зі мною, і ми вже почали процес розлучення. Мій адвокат сказав, що якщо дружину госпіталізують до психіатричного відділення, є великий шанс, що я отримаю більше, ніж 50 на 50 опіки. Здавалося б, це має тішити, але я просто спустошений, думаючи про те, як це вплине на доньку. Багато користувачів Reddit у коментарях писали, що життя знайомств для чоловіків після 30 дуже погане, і я нібито залишусь сам назавжди. Перше, мені байдуже. Моя донька мій головний пріоритет, а побачення останнє, про що я зараз думаю. Друге, я впевнений у собі в усіх аспектах щодо пошуку друзів і партнера. Гадаю, це підсумовує моє оновлення. Можливо, я повернуся приблизно через рік, з огляду на те, як довго триває розлучення, коли воно немирне. Дякую всім. Ну, типа, йоу, come on, після 30 вже цей ринок побачень, що прям прогрузає сильно так? Я надіюсь, нет. <laughs> Не, я на самом деле ні на що не надіюсь. Мені взагалі по боку, у мене вже є моя пасія, з якою я планую трохи покентуватися ще пару десятків років. Но я думаю, що якщо він нормальний мужичок, знайде собі нормальну тьолочку. Все буде хорошо в нього. Головне вибратися з цього всього такого гліномесіва із нормальною психікою, і нормальною самооцінкою, і нормальним вийти з цього всього. Коментарі. Коментатор. Я скажу це прямо. Чоловік у свої 30, який доглядає за собою і виглядає здоровим, часто набагато привабливіший, ніж будь-який хлопець у 20, який лише починає розуміти, як влаштоване життя. Я сподіваюся, що в тебе все складеться. Я виріс у сім'ї, де мама зрадила тата з його власним братом, а потім тато зрадив її з її кузиною.
<laughs> Пач, його в рот, ви що гоніте? Я ще раз хочу це прочитати, я щось не поняв. Я виріс у сім'ї, де мама зрадила тата з його власним братом, а потім тато зрадив її з її. Сука, це ж піздець, бля, це що це? Ого! Ну це прям, бля, реально зміїне кубло, нахуй, вони перекрутилися там, позраджували друг з другом, а потім вернулися. Бля, історія похожа дуже до цієї. Подивіться, там піздець. Похоже, похоже, там вообще, там робиться такий кардібалет, блядь. Ну да, сочувствую тобі, коментатор, також. Повір, жодна дитина не заслуговує на виховання в такій сім'ї. Твоїй доньці краще з одним спокійним батьком, ніж з двома ворожими батьками, які вирішили залишитися разом заради дітей. Твоє життя на цьому не закінчується. Я б теж залишила свого чоловіка, якби дізналася, що він зрадив мені на початку стосунків. Зрада не має терміну давності. Я бажаю тобі одужання та щастя. Коментатор. Я якраз хотіла сказати, що чоловік може щасливо зустрічатися і після 30. Reddit, а особливо чи я мудак, завжди переповнений підлітками з тривогами, які вважають, що знайомство після 25 – це щось божевільне. Якщо автор колись вирішить повернутися у світ побачень, я впевнена, він не матиме жодних проблем з пошуком партнерки. Так йому що? Йому 30, около 30, скільки дочки, 7 років, вони разом 4, знайомі 14, разом 10, да, йому десь 30, 32, 33, 35, так ти що гониш, це, блядь, вообще ще. Я думав, йому там, я щось думав, що йому десь около 40-50, я не знаю, чи я так думав. Ну, в общем, да, блядь, в смысле, ты сейчас свежа кровь, погнали, чувак, в бой. Коментатор. Останньою краплею було те, коли донька сказала, що я виглядаю живішим і щасливішим після повернення. Я вважаю, що розлучення тут правильне рішення, але ти маєш зробити все, щоб твоя дитина ніколи про це не дізналася. Ти не хочеш, щоб вона в будь-який спосіб подумала, ніби несе за це відповідальність. По любасу це треба проговорити, якось дати понять дочки акуратненько, звісно. Не можна оставляти її наодинці з цими думками, з цими висновками, які вона сама зробить. По любасу треба це все проработати. Бо дитині буде важко, звісно, це в будь-якому случаї. І треба дати їй нормальний фундамент, на якому її психіка буде розвиватися і зростати як особистість вона. Сподіваюся, що в кінці кінців для нього вся ця історія виліться в щось позитивніше, ніж для його жінки, так точно, бо там піздець уже, походу. Ну, вона стикнулася лицом к лицу зі своїми, блядь, демонами. Всі 14 років вона полюбе про це думала, десь у неї там було це в голові. І от це вирвалось. І вона поняла, що все посипалось, все її життя, всі родичі, всі друзі, сім'я, дочка, все пішло, блядь, по одному месту. І так, із-за її глупості, із-за девичників. О, блядь, девичники! Надо отменить нахуй їх на законодавчому рівні. Все. Немає девичників, блядь. Немає мальчишників, до побачення. А то потім, блядь, тільки діти із-за цього страждають через 14 років, сука. Ладно.
На цьому історія закінчилась. Дякую всім, хто подивився. Пишіть свої історії круті в телеграм-канал в описі під відео. Якщо у вас є подібні історії або є знайомі, у кого таке ставалося, пишіть, буде цікаво почитати. Будемо обсуждати ваші історії, будемо давати, може, якісь поради, не знаю, може будуть вони цінними для вас. Пишіть все, що вас турбує, в телеграм. Будемо з вами розмовляти по душам. Ну а тут на Ютубі не забувайте, будь ласка, ставити мені лайк на це відео, обов'язково теребонить колокольчик, щоб не пропускати решту відосиків. Один із них ось оцей, попередній, якщо ви пропустили, будь ласка, ось подивіться його. Також в описі під відео ви знайдете посилання на джерела для підтримки моєї фінансової. Якщо маєте бажання, підтримайте мене, будь ласочка. Також ви знайдете там мій Instagram, підписуйтесь, будемо з вами дружити. І, само собою, не забувайте, що там є онлайн-платформа Mindly і 10% знижки на перший сеанс за моїм промокодом «balachki». Користуйтеся на здоров'я. Дякую всім спонсорам, які мене підтримують на цьому нелегкому шляху. Мені дуже важливо знати, що є люди, яким це подобається і які справді готові мене підтримувати прям фінансово. Це круто. Дякую вам. Дякую всім, хто подивився відео до кінця, пролайкав, прокоментував. Всі ви дуже робите велике діло для мене. Всіх люблю, цілую, бувайте. Побачимось через день.